А що це таке важке? А, нержавейка, ти понял? Тільки якась чудна нержавейка, диви. Глянь. Чудна?
Та да.
Може бути це нержавейка? Ну, по факту може, да?
По факту, да.
Не береш магніт, не бере. Іскра гарна. Іскра гарна. Питання є? Питань нема.
Нема.
О!
О,
Не нержавійка.
клюнуло.
Хоча і магніт не липне, але це звичайна хромована сталь, да? А болти порядок. А це залізо. Бачили, як кардинально відрізняється іскра? сімнадцять шістсот нержавійка.